Попри обіцянки, колонаду готелю «Дністер» у Івано-Франківську не розісклили.
У жителів міста забрати просто шматок публічного простору, шматок тротуару.
У Івано-Франківську відзначили студентів за перемогу на міжнародній конференції з космічної тематики.
Я представив робот-маніпулятор, призначення якого було працювати на міжнародній космічній станції.
Майстер із Івано-Франківщини зробив понад 2000 скоб із металолому для бліндажів українських військових.
Врятує одне життя, то ми будемо раді.
Одним із перших фото, на якому видно, що майстри забрали риштування з колонади готелю «Дністер» і вона засклена, опублікував у соцмережі франківець Данило Яручик. Хлопець розповідає, живе на вулиці Шевченка і слідкував за цією темою. Через те, що засклили колони, у франківців забрали частину громадського простору, каже Данило.
Я все життя рухався цим простором, адже це є дуже зручно. Але тут навіть не так про зручність, як саме про законність і про належність громадського простору. Тут швидше навіть діло принципу того, що це забрали ви громади. Колір тиньки, надбудова – це є одне, але в нас залишилась була остання надія, остання домовленість з власником – це є хоча б розісклити колонаду, щоб залишити її автентичною, щоб залишити її такою, як проєктував саме первісний архітектор, щоб зберегти відносну лінію вулиці.
У 2020 році франківці створили громадську організацію «Кам'яниця Австрія», щоб відстоювати збереження автентичного вигляду будівлі. Вони організовували акції протесту та писали звернення до міської влади, розповідає франківський режисер Василь Гошовський, який теж брав участь у цих зібраннях.
Цей приклад, він просто дуже якийсь показовий, як можливо просто у жителів міста забрати просто шматок публічного простору, шматок тротуару і просто якось ці речі потім називати іншими словами.
Художник із Харкова Нікіта Тітов каже, про ситуацію із реставрацією готелю у Івано-Франківську дізнався минулого року, коли переїхав сюди. Як стало відомо, що колони будівлі не розісклили, він створив плакат «Темрява насувається», у центрі якого Дністер.
Це було тригером просто для того, щоб створити це. І це такий певний образ тих людей, які зараз поводять себе настільки грубо, настільки недостійно по відношенню до всієї країни і до нас з вами. Взагалі, на мій погляд, це не поодинока ситуація, що стосується місцевої архітектури, зберігання спадщини, бо те, що я бачу у Франківську, це втручання будівельних компаній в облік міста, воно дуже таке стихійне, доволі страшне і доволі грубе. Тож ця ситуація мене як художника, як я людину, яка любить архітектуру, вона теж дуже тригернула.
Будинок – це є доволі цікавий приклад такого початку конструктивізму. Це один з перших будинків, який був збудований суто з залізобетону, несучі конструкції. Також це є одна з споруд Януша, який також збудував декілька цікавих споруд Івано-Франківську. Історично ця споруда важлива тим, що тут був підписаний акт злуки між ЗУНР і УНР.
У квітні 2021 року власниця Дністра, співзасновниця фірми «Надія» Надія Лівшакова в офіційній заяві на фейсбук-сторінці повідомляла, що скло з колонади готелю заберуть. Перед тим комісія міської ради, яка досліджувала реставрацію готелю «Дністер», рекомендувала власнику добровільно повернути підколонний простір будівлі у попередній стан. Про це Суспільному говорив голова комісії Орест Кошик. Ми намагалися дізнатися у Надії Лівшакової, чому досі не розісклили колонаду. За номером фірми «Надія», який вказаний на порталі «ЮКонтрол», нам повідомили, що передадуть контакти кореспондентки Суспільного керівництву фірми, однак до кінця робочого дня ніхто не перетелефонував. Заступник директора готелю «Дністер» Роман Король слухавку не брав. Директор департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Орест Кошик каже, міська влада не має права зобов'язати власників забрати скло. Будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Дозвіл на проведення там робіт повинна надавати Державна архітектурно-будівельна інспекція, як і контролювати дотримання вимог.
Ну, дотепер нам до кінця невідомо, що в них погоджено, що в них не погоджено, яка проектна документація. Знаємо, що дозвіл надавався Києвом і приймався об'єкт експлуатації теж Києвом.
Але тоді от комісія постановила, що вони не зверталися до вас в департамент для погодження таких робіт. Тобто вони все ж таки мали звертатися і до вас?
То фактично ми орган місцевого самоврядування, ми є департамент містобудування та архітектури, і таке погодження мало би бути також в тому числі. Наскільки мені відомо, там є погодження облдержадміністрації і все. Наше погодження відбувається шляхом надання висновку. Тобто є відповідний документ, висновок щодо можливості проведення реставраційних робіт.
Ви не надавали так?
Ну, цього не було.
Управління культури, національності та релігій обласної державної адміністрації як уповноважений орган охорони культурної спадщини на території Івано-Франківської області, до компетенції якого належить надання дозволів на роботу на пам'ятках культурної спадщини, жодного дозволу щодо зашклення колонади по вулиці Січових Стрільців, 12, готель «Дністер» не видавав.
Суспільне надіслало запит на інформацію у Державну архітектурно-будівельну інспекцію, аби дізнатися, чи видавали дозвіл на реставрацію Дністра та які роботи там мали проводити відповідно до проектної документації. Як розповідала у коментарі Суспільному у квітні 2021 року гендиректорка фірми «Надія» Маргарита Бойко, У Державній архітектурно-будівельній інспекції України бачили їхній проект робіт та видали дозвіл на реставрацію. За її словами, ще один поверх до готелю добудували, аби розмістити там котельню та систему водовідведення. А скляні інсталяції між колонами є для того, щоб колонада стала громадським простором для творчості і працювала весь рік незалежно від погодних умов.
Реставрація – це, по суті, будемо говорити так зрозумілою мовою, косметичний ремонт. Але це означає не так, що тобто, видозмінювати кольори, це означає оновлення просто кольорів, там, можливо, зняття старої краски, оновлення там, фарбування, але в тому самому оригінальному кольорі.
За словами Ореста Кошика, із 2021 року керівництво фірми «Надія» не виходить на зв'язок із представниками департаменту. Він каже, що разом із колегами вивчає досвід інших міст, зокрема і Судовий, та радиться із юристами, аби вирішити, як діяти далі. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Всі результати, вони мене просто приємно, приємно здивували, і я надіюся, що це ж тільки перші кроки. Так що я вас вітаю і всіх вітаю інших.
Ігор Ніколенко, студент Івано-Франківського університету нафти і газу, став переможцем на міжнародній конференції, що проходила у Кракові. Хлопець обійшов колег із Швеції, Франції, Польщі та Німеччини. Через воєнний стан в Україні він представляв роботу онлайн, запропонувавши проект робота для Міжнародної космічної станції.
Я представив робот-маніпулятор, призначення якого було працювати на міжнародній космічній станції, а також навчати персонал майбутніх астронавтів для роботи з різними робототехнічними комплексами. Основною метою це на міжнародній космічній станції переставляти різні предмети, різні об'єкти, допомагати астронавтам працювати, оскільки в умовах відсутності гравітації це є дуже важливим.
Don't take yourself seriously, too seriously. Це означає не брати до уваги багато різних аспектів, тобто бути більш відкритим в цьому житті. Ми з дівчатами придумали купити нам ось такі одинакові футболочки з пінами, і це асоціювалося нам з цим проектом.
Другокурсниця Анастасія Киселюк та п'ятикурсниця Мар'яна Рачкевич у Кракові франківський виш представляли офлайн. Спільно з Ігорем студентки вибороли першість під час участі в хакатоні, зміст якого найшвидше придумати найцікавішу ідею. Українці запропонували використовувати місячний пил під час 3D-друку, щоб споруджувати модульні містечка у космосі.
Smart Lunar Habitat – це, власне, є поселення на місяці, яке має бути smart, власне, тому що в ньому будуть дослідження, воно буде відслідковувати, власне, все навколо, воно буде відслідковувати фізичний стан космонавтів, які будуть перебувати, власне, в цьому нашому поселенні.
Куратор проекту професор Олег Витязь розповідає, загалом до команди вишу входили 9 студентів, які представляли різні технічні спеціальності. Студенти-переможці після Кракова планують поїздку до Люксембургу, ділиться Олег Витязь. Там восени вони знову представлятимуть свій виш із власними проєктами. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Акуратно.
2350 скоб для бліндажів українських військових виготовив прикарпатець Михайло Зваричук з грудня 2022 року. Виготовляє їх чоловік із металолому. Гроші на матеріал йому надсилають небайдужі люди як з України, так і з-за кордону. Михайло каже, скоби на фронті – це розхідний матеріал.
Це не буде на один бліндаж, це воно буде, ну, воно буде там на дві стінки. А на одного бліндажа, ну, можливо, їх треба 100, можливо, їх треба 150.
Виготовляє скоби Михайло Зваричук власноруч, використовуючи різак та молоток. Допомагають у роботі друзі та родичі. З його скоб робили бліндажі поблизу Бахмута, Соледара, Кремінної, Запоріжжя. Звідусюд, каже, має фотопідтвердження від військових та показує, як цими скобами користуються наші воїни на фронті.
Це верх бліндажу. І оці скоби, вони працюють отаким чином. Отаким чином скріплюються вони і слідуючи, щоб вони не роз'їжджалися. Бокові б'ються з торця, б'ються сюди, в торець. Отак от, наприклад, отак.
Правильно зроблений бліндаж захищає військових від мінометного обстрілу та від різних осколків, каже Михайло Зваричук.
Захищає, ну, дерево, ну от собі прикиньте, якщо дерево має 20-25 сантиметрів, як є його там 3 чи 4 слої, пересипано землею, там є ще там, ну, є такі наповнювачі, я кажу, я не військовий, я так досконально його не знаю, але оце от така функція наших скобів.
Окрім скоб, Михайло виготовив для військових близько десятка сокир, кирок, молотків. Усе перероблене з металолому, бо так, каже Михайло, у кілька разів дешевше.
Врятує одне життя, то ми будемо раді.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Безкоштовно почитати книжки, окрім бібліотек, тепер можна у міській читальні. Заснувала громадський простір одна з програм платформи «Тепле місто», яка називається «Читай», розповідає менеджерка з комунікацій «Теплого міста» Марія Гаврилова. Створили читальню за рахунок грантових грошей з Німеччини. Розташована вона у приміщенні «Промприлад Реновація». І прийти почитати тут книжки може будь-хто. Дозволяють тут працювати і за власним лептопом, каже Марія Гаврилова.
Читальня – це не тільки про можливість почитати книжки, це і можливість відвідати Події лекторію, тобто це лекції, воркшопи, майстер-класи, записи подкастів, і ми завжди акцентуємо увагу на тому, що всі наші заходи в міській читальні, вони є безкоштовними для відвідування.
Наразі у читальні понад 250 книг, усі українською мовою, більшість подаровані видавництвами, розповідає проєктна менеджерка програми «Читай» Ярина Микитин.
Це книги української класичної літератури, сучасної української класичної, деякі важливі тексти в дитячій літературі, літератури пам'яті, воєнної літератури і провідні в основному українські видавництва.
Працює міська читальня вже впродовж 2 тижнів з 12 до 20 години. Найбільше відвідувачів, каже Ярина Микитин, у вихідні. Наталія Нечитайло розповідає, прийшла сюди вперше саме почитати книжку. Раніше тут була на лекторіях.
Я дуже рада, що в нашому місті з'являються такі цікаві простори, в яких можна проводити цікавий час. Досить оригінально, тому що я не впевнена, що багато де такі ідеї з'являються. Це хороше місце, щоб провести з книгою, знайти якісь нові книги, оскільки тут можна брати щось почитати, прийти своїми щось почитати. Гарна локація, дуже комфортно, зручно.
За словами Марії Гаврилової, простір для міської читальні до кінця літа орендує громадська платформа «Тепле місто». Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.